Своєму каналі "Кури як моє хобі". Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок. Давненько мене не було, я хворів, але перед цим я <laughs> просто не хотів знімати. Не було бажання цей канал. А сьогодні десь 12 квітня 2023 року, середа і курочки. Сьогодні також буду давати кроликам їсти, хоч це канал "Кури як моє хобі", але не важливо. Все одно я сьогодні давав їм сіно, але сіно, а це тут фруктики, там, ну не фруктики, а з фруктиків шкуринки. Тому їм даю. Не так багато у нас їх залишилось вже. Тому на двоє ділимо. Ой, у нас сьогодні таке болото, що взагалі грузнути його. Тому їм даю сьогодні сіно десь буквально півтори годинки тому давав. Але бачу, що вони щось не хочуть поки що давайте, то я їм вирішив дати фруктики. Ну, не може, чого в мене це слово пристало. Шкуринки, тобто з яблучок, з бананів теж їм даю. Тому що, ну, даю їм. Все-таки квітень ще поки що такої трави немає, вона виростає, але все-таки таке є. Це мої сліди від галошів. Які брудні. Ну, це якісь взагалі просто жесть якась тут твориться. Просто то дощ, то сухо, то дощ, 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 дощ. До речі, згадав, що на моєму каналі я не сказав про погоду, розказав. На тиждень просто дощ. Там буквально 3 денька, 2 денька. Ну, взагалі-то 3. Ну, прогноз до вівторка. Четвер, п'ятниця і вівторок такі без доща будуть. Це сьогодні середа. Завтра, може, не буде. Вчора вівторок така була гарна погода. Да, давай, ти можеш їсти. Да. Будеш їсти, да? Це відео 29 березня, я вивантажив, коли я хворів. Захворів 7 <coughs> квітня. Тому я виклав, що щось було викласти якраз час. Я 29 березня, не знаю, чому зразу не виклав, але щось забув про нього, не хотілося взагалі викладати. А от зараз я знову, бачите? Не знаю.
Спочатку це на YouTube викласти. Чи яке відео, чи на основний. Напевно, це все-таки, бо то відео люди на день так не дивляться. Викладу його десь в 7, в 6, 5-6 годин вечора. То буде дуже нормально, якщо чесно. Курочки то мокрі, бо дощ. Але тепло, весна. Добре, що не зима, добре, що сніга нема. Тому що, що хочете? Що там десь в квітні? Першого чи якого ні. Ні-ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Дайте пригадати мені. 3-го, чи 4-го, чи 5-го, чи якого там квітня? Ну, все-таки, може, 4 квітня такий був сніг. Це, ну, я просто був такий великий в квітні сніг. Стоп, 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 але коли? Ні-ні-ні, стоп, я згадаю. Стоп, я згадав. Почекайте. Так, а ну... Точно, це 5 квітня було, тобто 12 квітня, то була минула середа 5. Тобто то тиждень пройшов після того. Я ні, <coughs> вибачте, ще я не до кінця, я вже як це вилікувався, але все-таки ще є. Ще нос закладений, що таке. Та це нічого страшного такого нема. Друзі, тому 5 хвилин, тому відео закінчую. Звісно, стараюсь щось цікаве розказати. Друзі, дякую вам всім. Це влог, друзі. Хто не знає, я просто знімаю влоги поки що. І тут. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Коментарі я завжди вмикаю. Ну, дуже рідко можу вимкнути, якщо щось не хочеться мені. Але я під кожним відео вмикаю коментарі, вони вімкнені, тобто відкриті, можете писати ідеями, ділитися своїми історіями, чи як ви робите. Мені буде теж цікаво подивитись. А коментарі я, звісно, лайкаю, тобто нажимаю таке сердечко і відповідаю по можливості. Тобто я майже всі відповідаю коментарі, рідко буває, коли нема часу, просто лайкаю і все, друзі. Тому зараз підушка буде нестись, чи що ти будеш робити, я не знаю, чи ти просто залізла сюди. Друзі, дякую вам.